Певне. Я думаю, що насправді цей скепсис нам слід тут досить детально обговорити. Я переконаний, що справді є люди, які віруючі, які мають свої якісь певні переконання в тому, що це число заважає їм належним чином жити і, скажімо, проявляти свої якісь там відношення до певної тієї чи іншої конфесії. Але в нас є приклади досить поширені серйозного зловживання такого роду діями, коли під прикриттям, скажімо так, належності до якоїсь певної конфесії і релігійними переконаннями люди здійснюють серйозні бізнесові фінансові транзакції, і точно проконтролювати і хід коштів, і те, що з ними робиться після того, як вони пройшли, фактично неможливо. Насправді ситуація така, що у нас є єдиний орган Держфінмоніторинг, який регулює всі ці процеси, є супервайзером, тобто контролером походження будь-яких фінансів в країні, виключно за ідентифікаційним кодом. В разі, якщо в людини немає такого коду, або вона застосовує, скажімо, використовує паспортні дані чи будь-які інші коди, то Держфінмоніторинг просто за визначенням не зможе проконтролювати такі речі. Тому якщо це пройде така пропозиція, то треба відповідні зміни вносити і до повноважень цього органу, і давати йому можливість контролювати проходження коштів і за іншими ознаками, в тому числі тими, які пропонуються в законі. Щоб не трапилось так, що тут таке право надається, а проконтролювати ці речі неможливо за визначенням. Зважаючи на ці обставини, я думаю, що цей законопроект, якщо він і буде прийнятий, то його треба дуже суттєво доопрацювати, бо щоб в нас не трапилось так, що під благими намірами справді захисту інтересів певних віруючих людей ми захистимо інтереси тих людей, які зловживають і своїм правом на чесну конкуренцію, і ще гірше богохульствують, бо використовують при цьому святі почуття справді віруючих людей. Дякую.
Андрій Шкіль.
Дякую. Ну, я хотів би наголосити, що, знаєте, от коли раптово починають вірити, особливо підприємці, особливо керівники Національного банку України, в те, що ідентифікаційний код – це є число диявола, ну, у мене викликають певні сумніви в багатьох речах. І в компетенції цих людей, які ні сіло, ні впало, познайомилися з концепцією про те, що кожного там треба, кожному буде своє число. І плюс це торкається, я хотів би наголосити, практично тільки одної правлячої конфесії стосовно того, що хто відмовляється і хто не хоче мати ідентифікаційні коди. Я вважаю, що за даних обставин це просто питання безпеки держави. Це не тільки питання Держфінмоніторингу. Я знаю, що там внесені вже зміни до Податкового кодексу і так далі. Це створення можливостей вибіркового контролю. Тобто будуть відведені всі, відповідно, інші структури, які не сплатили чи не заплатили відповідним чиновникам, і вони будуть контролюватися, і через них будуть тиснути на людей, на підприємців. Я вважаю, що от є нормальний процес. Є ситуація, коли придумана чітка структура контролю за коштами, обігу коштів в Україні.
Не пропонується альтернатива, пропонується якась там міфічна розробка групи, яка буде працювати до 2011 року. То я вважаю, за даних обставин просто треба чесно сказати, що от коли хочеться, скажімо так, безконтрольно оперувати коштами, то тут не треба посилатися на Бога і на диявола. Тут просто треба зрозуміти, що коли хочеться вкрасти, то будь-які засоби можна тут застосувати, можна їх використати. Але от спекулювати ними не вартує, бо все одно це погано обернеться. Руйнувати державну систему, руйнувати державу Україна вам легко, ви це вмієте робити. Але не поспішайте, може знадобиться вона і вам. Дякую.
Чорновіл, будь ласка.
Знаєте, у нас виникла велика вже категорія віруючих. Я не до авторів законопроекту маю тут ставлення, а взагалі до тих, хто користується цими нормами, які ніколи в житті не були в церкві, не читали ні Євангелії, ні Біблії, ні Старого, ні Нового Завіту. Так от, для них хочу нагадати фразу, яку сказав Ісус Христос: «І віддайте Богу Богове, а кесарю кесареве». Чим чітко є відповідь на те все, що сьогодні вноситься в цьому законопроекті. Є те, що віддається Богові, віра, і є те, що стосується сплати податків, абсолютно конкретно в цьому випадку було основою християнства зазначено: працюйте в тих нормах, які виписані державою і які потрібні для того, щоб держава забезпечила свої фінансові повноваження перед тими ж самими представниками, в тому числі конфесій. Тому, якщо хочете голосувати за цей закон, відкиньте цей пункт про якісь нібито звернення віруючих. Тому що в такому випадку, як держава, яка має ставитися до всіх однаково, ми маємо так само дослівно відреагувати, скажімо, на звернення там того ж самого посольства чи консульства Божого, які вимагають, щоб їхньому пастору і довіреним йому людям можна було обкрадати і обманювати людей, чим вони за нашим законодавством гірші і тому подібне. Тому давайте просто чесно скажемо, закон вносився раніше, відображений вже в законодавстві України, і зараз дофіксовується в деяких пунктах спеціально для того, щоб хтось міг робити великі фінансові оборудки і не сплачувати державі, всупереч одному з основних постулатів християнства, який чітко це розмежовує. А всяке мракобісся, яке нам пробують тут навіяти, мені здається, дуже чітко спростовується тою ж самою позицією Руської православної церкви в самій Росії, де податки мають платити всі, де дуже чітко ієрархи Руської православної церкви отримують всі належні ідентифікаційні коди і живуть за законами. А в нас для якихось певних хитрих комбінацій це нібито підлягає релігії.
Зарубінський, хвилина.
Шановні колеги, <laughs> тут треба питання відділити на дві частини. Ну, цілком зрозуміло, що ніде, ні в Святому Писанні, ні в релігійних канонах немає такого, що ідентифікаційний код, взагалі немає числа сатани, це все придумки. А І це абсолютно зрозуміло, а хто трошки релігієзнавством займався. Але є друга частина. Якщо є люди, які в цьому переконані, і якщо ці люди йдуть на те, а ми підемо на те, що в них буде ідентифікаційний код у вигляді паспортних даних, які є однозначними, які не можна повторити, то навколо чого ми дискусію піднімаємо, відверто кажучи. Тобто якщо людину можна буде чітко ідентифікувати, в тому числі і в юридичних стосунках, в ділових стосунках, за номером серії її паспорта, то в чому тут проблема? Хоча з точки зору релігієзнавства, безумовно, тут є великі питання з приводу того, де це взялося. Дякую.
Так, шановні колеги, давайте не будемо політизувати питання, тут все зрозуміло, а підтримаємо голосами. Я ставлю на голосування про прийняття за першому читанні за основу проекту Закону про внесення змін до Закону України "Про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців". Реєстраційний номер 5291. Прошу голосувати. 245 прийнято у першому читанні.